Яке кардіо краще робити на похудання? Давайте поговоримо чесно. В принципі, якщо вам дуже лень, ви можете його в загальному не робити. Але це переважно працює гарно на початках. Тому що коли ви підходите до того самого моменту, коли треба допрацьовувати, там вже треба давати нагрузон трохи і по кардіо. Але яке його треба робити? Ну, які ми знаємо кардіо там? Велотренажер, бігати, орбітрек і проча шняга. Але на моєму досвіді найкраще допомагає просто ходити. Та, це саме це легко інтенсивне кардіо, ти просто ходиш, а сало просто палиться. Якщо це поєднується з дефіцитом калорій, це просто прекрасно, бо від того, що ти будеш ходити і жерти, ну, в принципі, ти не будеш так різко набирати. А якщо будеш їсти норму і ходити, воно все одно класно. Тому я для себе вибираю легкоінтенсивне кардіо. Ви можете вибирати плотно інтенсивне кардіо, але пам'ятайте одне, що, наприклад, якщо ви бігаєте, ви даєте дурнувату нагрузку на коліна, це раз, і ви не спалюєте жир. Ви виганяєте воду, ви п'єте воду, ви її виганяєте, тому що жир спалює легко інтенсивне кардіо. Орбітрек теж досить непогано, але все в нормальному темпі є. У тебе має бути ритм серця під твою вагу, під кожну вагу є ритм серця. Формула є своєобразна, яку можна порахувати. Тому не грузіть себе, не грузіть собі сустави. Пішов, пройшовся собі, включив музичку і пішов по районі, робиш перевірку району. В принципі, отак. Не забувайте лайки, підписки. Люблю вас, цілую, поважаю. Все, будьте здорові.